Надії, бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишимося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніш, потім ми, що лишились живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господу у повітря, і так завжди з Господом будемо.
Мир тобі, премудрість, перейшовши від смерті до життя.
І духові твоєму.
Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі. І дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і відійдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю мої волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господь наш Ісус Христос, який з божественної своєї благодаті дару і владу надав святим своїм ученикам і апостолам, владу прощати, відпускати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Від них і нам надаю наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення цьому духовному чаду, військовослужбовцю, Герою України Віктору, у всьому, чому як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно і невільно, Свідомо і несвідомо, коли знаходився під клятвою чи відлученням архиєрейським або ієрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, під своє прокляття підпав чи клятву порушив, або іншими якими гріхами, як людина, був зв'язаний, але в них від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи та провини нехай відпустить йому, а коли що з немочі людської забув, то й усе нехай простить ради чоловіколюбства свого, молитвами Пресвятої, Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх. Будують окопи недалеко від передка. То цих мавіків літає, страх Господній. Половина воїнів з автоматами відстрілюються, одних збивають. Цілять у все, що тільки можна. У пушки, у танки, де що стоять, усе. Не дають покою ні вдень, ні в ніч. Прохання, друзі, до вас. Перш за все, мабуть, дякую, що знайшли можливість і прийшли вшанувати світлу пам'ять Героя України, пана військовослужбовця Віктора. І друге сказати, що набираємося, друзі, терпіння. Багато людей здається, багато на нервах, багато цього всього, але підтримуйте один одного, кріпімося, друзі. Буде кріпкість, буде єдність, буде за нами перемога.
Дорога родина, браті і сестри во Христі, біль перед... Ой, Господи, сам сильно закинув. Біль ніколи не вийде з батьківського серця. Неправдиві ті слова, що кажуть, час пройде, рана загоїться, ні. На старость літ, наоборот, завжди розширяється, кровоносить. Ну, ми знаємо, браття, що наші сини, дочки, це наша нація українська, вона непереможна. І ми згуртовуємося більше, ми більше маємо бути в єдності, в любові, тому що в єдності нас ніхто не може зломити. Ніяка біль, ми кожен несемо свій хрест батьківський. Ми, взявши цей хрест, йдемо з ним по життю, який би він не важкий не був. Но ми маємо жити, ми маємо продовжувати жити, маємо всіляко допомагати, тому що ми не одні на світі, у нас ще є заради кого і для кого. Біль, втрата – це є те, що для людини в цьому світі ми думаємо, що це найважче. Звичайно, це є фізична наша немощ, но, як написано в Акафісті про померлого, що він готовий на місце. І коли ми підійдемо, батьки, діди,
Той смертний час, помилуй нас, помилуй нас. Святий Боже, помилуй нас. Святий кріпкий, помилуй нас. Той смертний час.